Скальпель, ножиці, папір – ось усе, що треба Еммі Левадській для справжнього мистецтва. У Музеї народної архітектури та побуту художниця презентувала роботи у своєму улюбленому жанрі – паперовій графіці. Цією графікою пані Емма захоплюється вже близько десяти років. Така техніка виконання картин, за словами мисткині, найбільш демократична та дозволяє висвітлювати в живописі різноманітні теми.
Спочатку мене тяне на декоративно-прикладне народне мистецтво. Тяне. Потім я ж не забуваю, що світ розвивається, тягнеться все вперед, е, е, міняється. Мене тяне потім і на експресію, і на яку- на якусь динаміку. Останні роботи я вже зробила більш динамічні, не такі, як е, чисто в народному дусі. А, бо є в мене тут приклади народного, як оце на цій стінці, а є і приклади такого м, е, більш сучасного, д- експресивного. Те і те треба пробувати. До чого душа лежить.
Усього на розгляд публіки художниця виставила тридцять п'ять картин. Відвідувачі експозиції, як молодь, так і старші люди, належним чином оцінили просте і водночас емоційно насичене мистецтво Емми Левадської.
Мені дуже подобаються картини і художниця, і вона моя краща подруга, і приклад талановитості художниці вона для мене.
У її картинах є певна ота таємниця, яка якось передається з душею її.
Дуже подобається. Натхнення і взагалі, ну, емоції переповнюють.
Її, в неї є собственний стиль, цей, відчуття цієї, іменно якоїсь картини цієї.
Виставка паперового мистецтва триватиме протягом двох тижнів. Упродовж цього часу всі любителі живопису зможуть помилуватись оптимістичними картинами художниці. Адже радіти життю – основний принцип творчості Емми Левадської.